Приветствую вас на моем канале. Э, Короче, начався день посіву ячменя. Куму будемо сіяти ячмінь. Ячмінь ми набрали в газон, ви вже бачили, в газоні воно лежить. Зараз кузов газона піднімаємо, е, воно сипатиметься в шнек. Воно я примотав уже бочку, з бочки буде ця протров, протравитель литься і пересипатиметься в оцей кузовець. Сюди, я думаю, воно должно влізти. І потім поїдемо до цього трактора, підчепимо е, ще один прицеп, тобто буде два прицепа з удобренням, і поїдемо на поле. Це у кума самий любимий дракон, вероятнее всього, він і М Т С, і ЮМЗ продасть, буде все робити на цьому. В основному він в кадрі тільки мелькає. Процес пішов! Протравлений ячмінь іде. За таким потоком льєм. Воно по шнекові. Короче, такий процес. Протравиться довольно швидко. Чудово, все чудово, хорошо перемішується. Процес йде. За десять минут дві тони ячменя перетравили. Під кінець я вже почти все вилив, щоб воно не оставалося трошки красніше. Ну нічого страшного, воно сразу це і заберемо. Так, чудесно, фракція чудесна, протравилась хорошо. Зараз їдемо цеплять удобрення, отвозимо газон, цепляємо сівалку і їдемо на поле. Е, Короче, приїхали ми загрузити е, этот, е, оцей прицеп підчепити до маленького. Витягуємо один бег, бо він нам лишній, щоб на поле все не тягати. Короче, намучились добре, еле сюди впхали, воно і ворота зігнули. Ну це нормально для Сереги. Може, хоч після цієї розгрузки він пойме, що цей кун треба переставити на нормальний ЮМЗ, а цей продати в хороші руки. Або этим е, арабам чи кому там туркам на металолом. Тепер задача довольно неп- непроста. Надо під'їхати за задком того одноосного прицепа до цієї петлі, щоб сцепити, зробити сцепку, тому що на поле треба і удобрення, і семена, естественно ж. Отака сцепка получилась. Як не странно, з першого разу під'їхав кум. Сівалку зацепили, їдемо на поле. Короче, кум поїхав, я потихеньку тягну ці два прицепа на драконі. Надіюсь, дотягне. На третій пах-пах-пах-пах, еле-еле. Я прошлый раз прицеп тягнув, е, два, дві, два прицепа, то я думав, тут і движок ляже. Їдем під гору. Трактору важко, щось почало стукать, торохтіть. Дай Бог доїхать. Слава Богу, дракон змог витягнути на гору цю. Тепер тут з гори, а потім, правда, опять на гору. Воно такий видно чорний участочок, ото та, туди треба приїхати. Я прошлый раз на оцю гору еле-еле ним виїхав. Оце сла- сама сложна задача! Воно, газура на всю, на вторій скорості, еле-еле-еле під гору ці два прицепа тяне.
Дуже важко тракторові. Короче, еле-еле доїхав. Я думав, і коленвал перекрутю. Еле випхав. Це повний привіт. Дракон просто удивляє. Так, в общем, виставили е, висів около шістдесяти штук на метр. Сейчас їдемо до поля. Тут виходить ж дорога така, прямо по чужому полю, но другого варіанта нема. Сейчас засипемо удобрення і будемо сіяти. Короче, насіялись. Начали сіяти, настроїли сівалку, все нормально, заїхали, метра три проїхали, щось як гупнуло, класнуло, одра- одламало часть от этого барабана, хер пойми чого одламала. Випала якась херня. Тепер в полі розбираємося, як положено. Всю зиму на печі присиділи, навіть не глянули на сівалку, да, Серег? Короче, розібрали ми цю херню. Сейчас поменяем чехольчик, вот этот ставим с этой стороны барабан, а розламаний на ту сторону, де даже цепка нема. Так, щоб все комплектно було. Короче, за двадцять дві минути отремонтували. Е, В, в былые времена на ралі на Москвичу міняли коробку за двадцять дві минути, а ми тут коробку на СЗшки зробили. Так що близимося к рекорду. Ну дай Бог, щоб все далі работало без проблем.
Так, ну вроде все настроїли. А, Висів, висів хороший. Все йде равномерно, права, ліва банка. Все чітко. Удобрення сипляться. Наче все нормально. Сейчас сразу одіб'ємо з ворота, потом сплошняком будемо шурувати.
Ну, вроде, слава Богу, наладилось, все йде так, як положено. Уже е, другий круг. Серега, зараз, наверное, переобідаємо і далі в бой. Так, під этот, підгрузили, ми пообідали, загрузили. Потихеньку ячмінь йде в землю, і карбамід, карбамід теж хороший, ну, во всяком случае, красивий з виду. Працюємо далі.
Так, майже на фініші. Ще одну е, загрузку зробимо. Осталось ось ось гапличок. Вроде все йде хорошо, слава Богу. Так, последний проход остався понад этим, понад посадкою. І все. Е, Це поле буде засіяно. Я ось обратив внимание, скільки кушерів. Тут метрів шість, наверное, или вісім кушеря виросло від посадки. Це б його убрати, поле було б гораздо. Це поле досіяли. З от этой сцепкою тепер на цьому драконі головне доїхати до села. Дальше будемо продовжувати сіяти завтра. Якби сівалка не поламалась, може б ще сьогодні щось посіяли.
Вот и все. Посівна на сьогодні закончилась. М, Трактор я оставляю тут, кум, кум сказав, він забере його далі. А я поїхав додому. Бо мені ще на Новомосковськ сьогодні. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. Пока-пока.